Доброго дня! Сьогодні ми з вами познайомимось зі сторінками життя видатного письменника початку ХХ століття Франца Кафки. Письменника, про якого ходить багато чуток, про творчість якого виникало багато питань. Сам він про себе писав: «У мене немає інтересу до літератури. Література – це я сам. Це моя плоть і кров. І бути іншим я не можу. Коли я не пишу, я відчуваю тільки втому, печаль і тяжкість на душі. Коли пишу, мене терзає занепокоєння і страх». На тлі фотографії його рідного міста дізнаємось, як формувався він як особистість, що вплинуло на світогляд і характер письменника. Можливо, вже хтось здогадався, що це за місто. Народився Франц Кафка 3 липня 1083 року в єврейській родині, що мешкала в празькому гетто, квартал Йозефів. На фото ми бачимо, який вигляд він мав в ті часи. Прага було місто, в якому жили чехи, євреї і німці. Політичні, мовні та культурні протиріччя були в місті і серед містян. Батько Герман Кафка походив з чеськомовної родини євреїв. Був торговцем галантерейних товарів. Мати Юлія походила з багатої родини пивоварів, була високоосвіченою дамою. В сім'ї народилося ще два хлопчики, що померли маленькими, та три дівчинки. Із сестрами Франц підтримував теплі стосунки все життя. Батько займався своїми справами, мати – вихованням сестер. Франц був сам по собі, почав писати оповідання, хоча вони нікого не цікавили. Герман Кафка був деспотичною, суворою людиною, що давив морально на сина. І це поставило відбиток на все життя. В Празі Кафка закінчує школу і гімназію. Навчаючись в університеті, відвідував лекції з мистецтва, філософії, хімії, вивчив декілька мов. Почати хоча писав німецькою.
А закінчив університет, отримавши ступінь доктора права. І це теж був вибір батька. З роками Франц заглиблюється у свою самотність, але патологічний зв'язок з батьком, як і з Прагою, розірвати він не може. Лише в 31 рік переїжджає у власну кімнату подалі від батьків. Але ненадовго. В стосунках з жінками теж було все складно. Феліція Бауер, з якою він був заручений аж двічі, але до одруження так і не дійшло. Все закінчилося листуванням. Юлія Вохрицек, з якою були стосунки, але її батько не дав згоди на шлюб. Мілена Есенська була найбільшим коханням письменника, і про це кохання він писав такі слова. Якщо можна померти від щастя, то зі мною це станеться. І якщо хтось, кому написано долею померти, зможе залишитися жити завдяки щастю, значить, я залишусь жити. Останньою коханою Кафки була Дора Діамант, 25-річна дівчина, що була з ним до останнього, хоча її батьки теж були проти цих стосунків. Все життя Кафка працював в страховому відомстві. Хоча робота була для нього обтяжливим, але він паралельно займався письменництвом. У 1917 році після легеневої кровотечі виявилося, що він захворів на туберкульоз, від якого і помер у 1924 році у санаторії під Віднем на руках у коханої Дори. Думаю, ми повинні читати тільки ті книги, які нас ранять і б'ють. Якщо книга, яку ми читаємо, не пробуджує нас ударом по голові, навіщо її читати? Письменницька діяльність Кафки припадає на зламі століть, складний період в історії. Пригадаємо, які саме моменти були в цей період, що могли вплинути на творчість автора.
Альбер Камю писав: «Секрет Кафки в фундаментальній двозначності. Він весь час балансує між природним та незвичним, особистим та універсальним, трагічним та повсякденним, абсурдом і логікою». При житті автора було видано тільки декілька книг: «Кочегар», «Споглядання», «Голодар». Інші твори було видані після смерті Кафки його другом Максом Бродом, не дивлячись на заповіт все знищити. І в цьому теж проглядає невпевненість письменника у його творчості. За допомогою гротеску автор створював дивний неприродний світ, в якому співіснують в єдності фантастичне і реальне. Пригадаємо, що таке гротеск. На фото пам'ятник Кафці у Празі у вигляді велетенської голови, що рухається. На відео ви побачите, як в ньому відображено дві сторони, що поєднував Кафка у своїй творчості. І сам він писав: «Який жахливий світ тісниться в моїй голові». Гротеск – це поєднання в єдине ціле несумісних рис. І все це сприяє виявленню глибинної суті явища. Метафоричність в творах Кафки проявляється в поєднанні неприродного з реальним, тобто в абсурдній ситуації. І його друг Макс Брод писав: «Абсурд в тому, що душа поміщена в тіло, нескінченно досконаліша за останнє». Своєрідність художнього бачення Кафки полягає у поєднанні фантасмагорії із буденністю, песимістичному характеру творчості, показі безнадійного людського існування, відчуження особистості в сучасному світі, соціальному і водночас особистісному характеру конфлікту у творах, самостійності і стражданні героїв. Сам автор говорив: «Я не пишу нічого такого, що абсолютно не мало б ніякого відношення до мене». Під впливом творчості Кафки виник термін «кафкіанізм».
Все, що відбувається у кафкіанському стилі, не має логічного пояснення, але дає можливість відчути порушення духовних зв'язків. Мілена Есенська писала про письменника. Він був сором'язливим, ніжним і добрим, але написані ним книги жорстокі і хворобливі. Він був надто прозорливим, надто мудрим, щоб жити, надто слабким, щоб боротися. Тепер ми з вами можемо уявити, якою людиною був Франц Кафка, яке життя прожив, а які твори написав під впливом цих життєвих обставин, ми дізнаємось, прочитавши твір «Перевтілення». І тоді, на прикладі цього твору, ми дізнаємось, який жахливий світ тіснився в його голові.